На сьогоднішній день в нашій станиці приблизно 100 осіб пластунів. Як записати? Ми маємо свою сторінку у Фейсбуці «Пластосередок Калуш». Ми так само часто публікуємося в соцмережах. Там є наші контактні телефони, але переважно це працює, таке сарафанне радіо, можна сказати, що тобто батьки приводять своїх дітей до нас вже через своїх друзів, які ходять до пласту або колись ходили до пласту в інших станицях. Кожен улад має свої певні заняття, вони називаються сходинами. Проводяться вони раз в тиждень. Крім того, що в нас є сходини, ми маємо от такі, як сьогодні відкриття пластового року, ми маємо такі щорічні заходи, а так само влітку маємо пластові табори. Пласт – це організація, в яку мають вступати діти за своїм бажанням і покликанням. Так, від початку війни ми відкрили в себе штаб, збирали теплий одяг, овочі, фрукти.
Можете сказати, що конкретно
Оксана запропонувала крутий проект – це виготовлення сухих борщів, каш, зуп. Наші батьки, особливо і старше юнацтво, підтримали цю ідею, і ми вже, рахуйте, п'ятий місяць займаємося цим. Ну, ми вже маємо свої контакти зі своїми хлопцями військовими, які вже чекають, що ми передаємо. Так, стараємося систематично щотижня або через тиждень відправляти в певні точки. У нас були переселенці з Києва, Київської області, з Херсона.
тиждень збиратися?
У нас немає канікул, ми весь час чимось займаємося.
Ні, ну я розумію, ну але
Тобто влітку в нас табори або мандрівки.
ні, ну таке більше розважає.
А вже так, з початку навчального року так.
А зараз будуть регулярно збираються і
З початку навчального року починаються сходини і відкриття пластового року – це якраз є те, з чим починається так.
як початок навчального року такий.
Та, ну, не співпадає з датами, скоріше з погодою і з можливістю зібратися, але ми стараємося, щоб це було кожного року систематично.